Такий вигляд мала багатоповерхівка по вулиці Київська в Охтирці після бомбардувань 24 березня минулого року. Авіаударами були зруйновані квартири на кількох поверхах, а на клумбі залишилась вирва від снаряду. Нині у будинку майже закінчений капітальний ремонт. Частина мешканців повертається до свого житла. Пані Віра говорить, поки мешкає сама на поверсі, ремонт у квартирі довелося робити з нуля. Те, що потрібно було, нам зробили. А ми самі зробили. Тому ну, задіяться. Повністю на бухні, меблі замінили. Тільки завершуємо завтра, будуть натягувати потолок. Під час ремонту у їхньому будинку зовні утеплили стіни, встановили вікна та відремонтували під'їзди. Робили, правда, там у відралі Загалом, за словами мера Павла Кузьменка, у місті пошкоджені або зруйновані 2600 домогосподарств та квартир. Російські військові завдали шкоди на 2 мільярди гривень. Минулого року змогли залучити міжнародної фінансової допомоги на відновлення міста близько 200 мільйонів гривень. Ще 100 мільйонів виділили з міського бюджету. Цьогоріч у бюджеті громади запланували стільки ж, але темпи відбудови сповільнились. Де більшого, те, що відновили у Вохтирці, це було відновлено у 2022 році. Тоді було трошки спрощене законодавство, оскільки ми були в зоні бойових дій, могли більш швидко приймати рішення. В цьому році всі темпи за ну, стали більш повільними. Частина людей не може виконувати свої роботи, бо почалися там різні. Роботи з боку правоохоронних органів і виконавці робіт чи підписанти були відсторонені. Потім призначалися інші підписанти. Призначався ще один підписант, який знов по-новому почав ну якби вникати в ці всі папери. І оскільки це мільйонні кошти, це досить великий обсяг робіт. За словами Павла Кузьменка, відновлювали власне житло і самі мешканці. Нині люди чекають на відшкодування. Вже було занесено на є платформу близько на два мільйони. буде відшкодувань мешканцям нашої громади. По 30 квартирам у сусідньому будинку до початку повномасштабного вторгнення розташовувалася амбулаторія. Вибухом було пошкоджені кабінети лікарів. Були пошкоджені вікна, двері, реєстратура, безлад тут уламки валялись від ракети. Два місяці тому лікарі повернулись у відремонтоване благодійними фондами приміщення. Повертаються до них і пацієнти, розповідає пані Ліана. Як то кажуть, де в гостях добре, але вдома найкраще, так і нам. Пацієнти були звичайно дуже раді, особливо похилого віку, бо їм треба було туди час добиратися. Ну там якісь тістечка, дуже раді, що ми повернулись. Дитячий садок сонечко один з перших об'єктів з початку повномасштабної війни, який обстріляли російські військові в місті. Тут досі на асфальті сліди від знарядів урагану, якими обстріляли будівлю. Тоді на подвір'ї загинуло п'ятеро людей. У самій будівлі вибухами вибило всі вікна та пошкодило дах. Все затікало, все розпадалося. Вікна були відновлені багатьма фондами невеликими фондами, які заходили із ну досить обмеженими бюджетами, але кожен хотів саме допомогти. Одним з головних питань залишається відновлення зруйнованої ТЕЦ. Минулого тижня затвердили схему теплопостачання на найближчі 10 років, яка передбачає інвестиційні роботи для централізованого опалення на мільярд гривень. Місто перезимувало, пережило досить нормально опалювальний сезон 22-23, і це є таким серйозним показником того, що люди в нас поверталися наразі. До міста за словами Павла Кузьменка повернулись 90% містян, які жили в Охтирці до початку повномасштабної війни. Одна з них Марія, яка з родиною та п'ятимісячною дочкою, кілька місяців тому повернулись у відновлену багатоповерхівку. Не забуваємо, куди йде головне фінансування на яку в якому напрямку, тому все що. Відновлюється все поступово, потрібно чекати. Потрібно чекати, вірити в збройні сили, головне. А далі буде відновлюватися. Катерина Гладенко, Євгенрасімов та Андрій Міхєєв. Суспільне новини Сумщина.